Книга «Думай і багатій» Наполеона Гілла – це не просто збірник порад про гроші. Це посібник із філософії успіху, що ґрунтується на 13 принципах, які автор вивів, вивчаючи життя понад 500 найбагатших людей свого часу. Ключові ідеї. Сила думки. Усе починається з думки. Якщо ви хочете стати багатим, ви повинні мати палке бажання, а не просто сподівання. Це бажання має бути перетворено на чіткий план і конкретні дії. Чітка мета. Потрібно точно знати, скільки грошей ви хочете, і встановити термін для досягнення цієї мети. Віра у себе. Успіх неможливий без впевненості у своїх силах. Ви повинні вірити, що досягнете своєї мети. Спеціалізовані знання. Самої освіти недостатньо. Потрібно постійно здобувати знання, які допомагають вам у вашій конкретній справі. Уява. Використовуйте уяву, щоб створювати плани та бачити себе успішним. Організоване планування. Розробіть чіткий, покроковий план і дійте, незважаючи на перешкоди. Наполегливість. Наполегливість – це ключ до подолання невдач. Відсутність наполегливості є однією з головних причин бідності. Сила колективного розуму. Створіть мозковий центр, групу однодумців, які допоможуть вам реалізувати ваш план. Головна думка книги – успіх і багатство починаються у вашій голові. Змінивши своє мислення, ви зміните своє життя.